Це моя driving license. Я сама не водій. Чому я рекомендую здавати англійською мовою? То не тільки файно, ще може бути штраф. Чи самих прав недостатньо, у вас має бути досвід водіння. Я відкрила перед собою тест, яку б відповідь вибрали ви? Тест складається із 40 questions. Тест поділений на дві частини. Половина з половини правильно. Правила тут дуже логічні. Якщо у вас більше ніж 6, то ви мусите перездавати ще раз. Наприклад, запитання в таких варіантах відповідей завжди має все бути негайно, тобто 24 години чи більше. І тоді зовсім не файно. Коли ви бачите такого типу запитань, там, де найбільше тих долярів, оту і берете. Якщо раптом комусь би потрібна була моя допомога,
Sorry for bad English.
що ми зробили лише три запитання, і все, і ви йдете успішно здаєте, pedestrians, railway, community zone, speed, accident. Ну, одним словом, воно потрібно. Я здавала свій тест англійською мовою і рекомендую також вам. Hello everyone! Друзі, дещо сталося. Перед тим я записала ціле відео, і з відео у нас включилася Emergency Alert. Так, тут таке в Канаді буває, тобто не лише сирени в Україні, але й тут, коли щось стається, хтось десь пропав, загубився, когось десь там stabbed і так далі. Одним словом, тобі приходить оце сповіщення. І оце я знімала, знімала, говорила, і абсолютно все відео припинилося через це alert. Я спробую записати ще раз, хоча у мене настрій дуже сильно впав, але у нас сьогодні справді важлива і цікава тема. I want to show you something. This is my driving license, but this is G1. It means if you haven't met a person who lives in Canada without car, so this is me. I am that person. Так, я ця людина, хто живе в Канаді рік часу без машини. Отже, я отримала свої права, так, я казала, що це моя driving license, але це і G1. Тому що я приїхала без українських прав, так, і тому в мене набагато такий longer process, набагато довший процес отримати свої права. Отже, знаєте, що коли ви саме в Онтаріо, тому що є провінції, де ви можете просто підняти ці свої права в Онтаріо, а вам дається період 3 months або 90 days, тобто 90 днів для того, щоб change your driving license, так, поміняти свою driving license. До речі, самих прав недостатньо, у вас має бути досвід водіння мінімум 2 роки, тому теж обов'язково цю довідку треба показати. Тоді ви зможете успішно поміняти, і на вас чекатиме цей самий тест, який я також здавала. Просто що після тесту, так, я змушена рік часу, і мій рік ще не вийшов, так, я мушу рік часу чекати для того, щоб здати вже практику і отримати свої G2. Що дає саме G1? Ну, в принципі, це класне ID, Тому що справді тут багато де, так, коли питаються за ID, то ти можеш сміливо показувати свою driving license. І більше нічого воно дуже не дає, бо щоби drive, так, щоб їздити, то мусить бути людина, that can accompany you, так, людина, яка супроводжує тебе, і цієї людини досвід водіння має бути не менше, ніж 4 роки. До речі, це в запитаннях, в правилах також є, в частині правила в цьому тесті. Так? І зараз ми будемо говорити про тест. Отже, про що говоримо сьогодні? Сьогодні ми говоримо про цей driving test, трошки вам покажу його з середини, поговоримо про те, якою мовою краще здавати і саму процедуру. І я так собі подумала, why not just to go to the practice? Чому зразу не почати з практики, що ви побачили для себе? Так? Отже, ось перед вами завдання. What does this road sign mean? У вас так, якщо ми говоримо про частину знаків, бо бачите, перед вами є знак, то в частині знаків всюди запитання буде "What does this road sign mean?" Mean – це означати. Тобто, що цей дорожній знак означає, вам потрібно вибрати "This is a high crime area, do not enter this area, be more aware of pedestrians and your speed in this area, and it is safe to enter this area." Яку би відповідь ви вибрали? Якщо вам трошки важко з розумінням цих варіантів, то this is a high crime, так, кримінал. Тобто, що це надзвичайно сильно кримінальна area, it's like, ну, тобто зона, так? Далі do not enter, так? Тобто, що не можна в'їжджати в цю зону, be more aware of pedestrians. Тобто, будь свідомим того, що тут є пішоходи, pedestrians – це пішоходи, і, відповідно, зважай на свою speed, швидкість в цій зоні. І it is safe to enter this area, тобто, що це безпечно в'їжджати в цю зону. Що в нас пише на самому знаку? Це в нас є Community Safe Zone, Fines Increased. Який би варіант обрали ви? І правильна відповідь — це в нас be more aware of pedestrians. Тобто зважати на пішоходів. От такий знак, і ви його в Канаді будете бачити, так? Це, власне, йдеться про те, що потрібно зважати на пішоходів, відповідно, зважати на свою швидкість. Ну що ж, next question. Знову, what does this road sign mean? Бачимо те саме запитання. Це в нас bicycle crossing ahead, no parking, bicycles not allowed і no left turn. Отже, bicycle crossing ahead – це те, що попереду у нас будуть велосипеди. No parking – не можна паркуватися, а bicycles not allowed. Слово allowed означає дозволений, так? Тобто тут not allowed, тобто що тут не дозволяються велосипеди, тобто велосипедисти, так? І no left turns, неможливо тут повернути наліво. Знову, який варіант обрали б ви?
І правильна відповідь — це, звісно, що bicycle crossing ahead, так, тому що у нас немає жодної заборони на цьому знаку, тому тут навпаки йдеться про те, що велосипедисти попереду. And what does this road sign mean? Що означає цей знак? Side road near a railway ahead, railway crossing ahead, intersection ahead and pedestrian crosswalk ahead. Бачите, слова часто, час від часу вони будуть повторюватися. Наприклад, знову у нас є pedestrian. Отже, side road, так, тобто, що є бічна дорога біля railway, це в нас залізнодорожна станція, так, отже, бічна дорога біля залізнодорожньої станції попереду. Бачите, тут всюди є слово ahead, попереду. Далі railway crossing, тобто, що попереду у нас є оця, та якби колія, так, intersection – це перехрестя, тобто, що попереду перехрестя, і останнє пішохідний перехід попереду. Який варіант оберете ви? What will you choose? І правильна відповідь — це в нас railway crossing, так, що попереду такий знак, так, це попереду колії. А тепер давайте, якщо я вас ще раз запитаю ці самі знаки, what does this sign mean? Що означає цей знак? Що означає цей знак? І цей знак? Певно, що ви відповіли правильно. Отже, так працює наша пам'ять насправді. Якщо ви практикуєтесь так, то ви повертаєтесь до цих питань і воно вам вже буде пам'ятатися. Готуючись до цього нашого заняття, так, я відкрила перед собою тест, і коли я знову почала проходити відповіді, то мені пам'яталися відповіді ще з того разу, коли я готувалася. А це було вже більше ніж півроку тому. Тому сьогодні, так, після цього уроку, у вас будуть прикріплених два посилання на ці тести. Підготовка до них саме по тих тестах вам буде абсолютно достатньою для того, щоб успішно підготуватися і здати. Так? Отже, сам ваш тест складається із 40 questions, у вас буде 40 запитань, і він поділений на two parts. Тест поділений на дві частини. Одна частина – це от знати ці знаки, так, друга частина – це правила. В посиланні ви будете бачити два лінки. За одним лінком у вас є такий загальний тест, який складається із 40 запитань. Тобто, де вже все разом є і теорія, і знак. Тобто ви його собі просто здаєте. Ви не вчитесь по ньому, а ви собі пройшли, наприклад, побачите, який в мене результат. Бо я пам'ятаю, коли я тільки почала готуватись, то в мене була десь приблизно половина з половини правильно. Так, тому що я сама не водій, я думаю, що водіям буде тим паче набагато легше. Правила тут дуже логічні, дуже розумні, тому nothing difficult, нічого взагалі важкого. Але вже коли я потім підготувалась, то в мене завжди всі варіанти були правильні. На самому тесті я зробила two mistakes, в мене було дві помилки, лише дозволяється 6. Або якщо у вас більше ніж 6, то ви мусите перездавати ще раз. Також я готувала свого чоловіка, і він теж здав. В нього було, правда, на дві помилки більше. Тобто у нього було 4 помилки, але він здав, так?
Тому, бачите, якщо готуватись, то однозначно ви здасте. Я навіть знаю, є люди, які просто йдуть, здають без підготовки і здають. Але, ну, це насправді на ризик, бо ти можеш зробити навіть там, припустимо, на одну помилку більше 7, та, і все. Тобі вже треба другий раз проздавати, відповідно, ти ще раз платиш, тому що тут також money, так. Добре, давайте тепер я вам трішки покажу сам сайт,
де ви зможете практикуватись. Отже, клікаємо за посиланням, і ми бачимо, у нас є 6 частин, дві з яких це знаки і 4 це правила. Відкриємо спершу знаки, і ось так виглядатимуть завдання. І ми собі бавимось, вибираючи правильні відповіді. Незнайомі слова перекладаємо, таким чином збагачуючи свій словничок. Перейдімо тепер до правил. Тут у нас вже буде більше тексту і більше всього треба розуміти. Тобто вже не просто знаки, так, а знати самі правила.
Давайте я вам трошки покажу, як виглядатиме приблизно правила, так, запитання з правилами. Отже, у вас є приклад запитання. If you are involved in a reportable accident, you must make your report to your nearest provincial or municipal police. Вам треба вибрати within 72 hours, immediately, within 24 hours or within 48 hours. Отже, яка відповідь правильна? Так? Тобто йдеться про те, коли у вас є accident, accident – це що? Аварія, коли потрібно за скільки часу повідомити police. В таких варіантах відповіді, якщо будуть схожі питання до цього, завжди має все бути immediately. Immediately означає негайно, тобто тут жодного чекання, так, жодних 24 години чи більше не може бути. І ще такі будуть питання також оце про штрафи. Тобто, якщо ти там щось зробив, то який в тебе штраф? Штраф – це fine. До речі, fine то не тільки файно, fine то ще може бути штраф. І тоді зовсім не файно. Отже, у вас може бути запитання про ці штрафи, так, тут помимо штрафів тобі ще забирають оці points, так, тобто бали від твоєї driving license. Коли ви бачите такого типу запитання, то у вас завжди ви берете ту відповідь, де у вас є найбільша сума. Тобто там, де найбільше тих долярів, оту і берете. То такий лайфхак. Тому підготуватися можливо. Якщо раптом комусь би потрібна була моя допомога в підготовці, бо зі мною можна дуже весело і класно підготуватися і буквально за кілька днів, і все, і ви йдете успішно здаєте, то обов'язково контактуйте, ви можете безпосередньо написати в коментарях, ви можете зайти за посиланням школи і зв'язатися зі мною або через номер телефону, який там вказаний, або через імейл, так, тобто поштову адресу. Отже, чому я рекомендую здавати англійською мовою? Тому що, повірте, коли ви підготуєтесь до цього тесту, так, ви пройдете навіть сьогодні, скільки слів ви для себе, що ми зробили лише три запитання, скільки слів ви побачите, так, pedestrians – це в нас пішоходи, railway Community zone, speed, швидкість, accident. Ну, одним словом, воно потрібно, воно збагатить вас, по-перше, словами, так, тобто ваш словник. По-друге, що хіба вам не потрібно розуміти ці ж знаки тут в Канаді? І на багатьох знаках в них не просто є знак і все. В них на знаках щось пише, так? Тобто вам ж так само потрібно розуміти це як водію. Я здавала свій тест англійською мовою і рекомендую також вам. Незалежно, навіть якщо у вас англійська там на початковому, на середньому рівні, то буде тільки корисно. Якщо говорити про саму процедуру, тобто коли ви вже от ви підготувалися, так, ідемо здавати тест, то буде теж залежати від того, в якому ви місті. А я знаю, що в нашому місті, так як ми живемо в меншому містечку, так, то нам не потрібно було мати appointment. Тобто ми просто прийшли, так, і в той же ж день здали. Але я завжди що кажу, що не буде зайвим зателефонувати, запитатися. І у всіх моїх попередніх відео, так, у відеоуроках є оці телефонні розмови. Тобто ви, знову ж таки, go to your map, так, ідемо до карти, дивимося, де в нас є найближчий біля нас drive test, знаходимо, так, і телефонуємо. Все, що вам потрібно запитатися, ви просто кажете: "Hello, I want to pass my G1 test. Should I", тобто чи повинен я, should I make an appointment or can I walk in? Чи потрібно мені робити цей appointment, чи я можу просто прийти? А вам скажуть про те, скоріш за все, ви зможете прийти, так, але в крайній мірі ви точно будете переконані, що ви не згаєте свій час. А в самому центрі, коли ви прийдете, те саме ви кажете, тобто "Hello, I want to pass my G1 test", вам зразу покажуть, що чи куди йти, можливо, вас спрямують в якесь віконечко, чи якщо будуть трошки люди перед вами, то попросять почекати, тобто скажуть "take a seat". Далі вже, коли ви підійдете до віконечка, вас знову будуть просити ваші документи. May I have your passport? Обов'язково будуть просити паспорт, ви вже це запитання знаєте також з попередніх уроків. Щось потрібно буде, я пам'ятаю, заповнити. Тобто ці всі фрази ми теж проговорили. Оце sign here або put your name, put your surname, це ви вже будете знати, бо робили попередні документи. Далі будуть перевіряти ваш зір. Тут дуже цікаво, тому що я не зразу зорієнтувалася, тобто мені сказали look, так, дивитись там кудись. Я бачу якусь точку і думаю: "Боже, що це відбувається?" Так? Оце вас, вони якраз перевірятимуть ваш зір. Тобто вам потрібно буде називати, де ви, це може бути точка, чи може бути якийсь малюнок, зображення. Вам потрібно буде називати, де воно є. Та? Наприклад, там right, left, right, left, right, left, так? Up, down. Тобто чи зверху, чи знизу. Тут, бачите, цікаво, бо якщо комусь важко з цими словами, і ви такі, то чекай, як то має бути right чи left, та, то може здатися враження, що у вас зір поганий. Тому якщо раптом ви сильно переживаєте і ви знаєте, що ви боїтеся за слова, то ви просто скажіть "sorry".
Sorry for bad English.
І також вам потрібно буде take a photo. Теж зробити фото, так як ми робили для також медичної картки, отже вам скажуть stand there, Покажуть, де стати, так, і відповідно ви зробите фото. Коли цей worker, працівник, підготує ваш файл, так, то ви будете готовими, і вас же спровадять, так, в кімнатку, де ви зможете здавати сам тест. Це все на комп'ютерах, так, ви сідаєте за свій комп'ютер, приступаєте до завдань і успішно здаєте тест. Good luck! Так, вам удачі в цьому. А ми здавали з чоловіком тест в один день, плюс ще й з дитиною. Тобто ми прийшли з дитиною, ми так мусили трошки чергуватися, але тобто все можливо, навіть якщо ви також є з кимось, не самі, то не переживайте, ви можете в один день прийти і здати. Нашому малюку тоді було, напевно, що навіть 3 місяців не було, такий от досвід. І все. Отже, на сьогодні це все. Трошки ви побачили зсередини, як виглядає сам тест, ви зрозуміли, як можна готуватися. Обов'язково діліться в коментарях, можливо, ті, хто вже мав цей досвід, то пишіть, як воно було вам, якою мовою ви здавали. Ті, хто лише планує здавати, також діліться, якою мовою будете здавати. Як я й казала, any questions, будь-які запитання до мене обов'язково пишіть мені, я обов'язково відповім. Вам успішно здати ваш тест, якщо він ще на вас чекає попереду. Good luck and see you at our next class. Bye!